Дев'ятницю за душі у чистилищі можна молитися будь-коли, щоб випросити для померлих неба, а для себе благодаті через їхнє заступництво. Найбільшу вартість для душ чистилища має відправлена за них служба Божа. О мій Боже, Отче милосердя і всякої розради, я жертвую Тобі цю дев'ятницю за всіх померлих, які страждають у чистилищі, моїх рідних і близьких, моїх доброчинців і ворогів, щоб дати їм полегшення в їхніх муках, я жертвую Тобі, мій Боже, свої молитви, прагнучи розважати великі терпіння, які мусять переносити ці бідні душі. Прагну прийти до них з допомогою і отримати для себе ласку, про яку Тебе покірно прошу через їхнє заступництво. Ніхто з нас не живе для себе, і ніхто з нас для себе не вмирає. Бо коли живемо, то для Господа живемо, і коли вмираємо, для Господа вмираємо. Отже, чи ми живемо, чи вмираємо, ми належимо Господу. Бо для того Христос помер і воскрес, щоб над мертвими і над живими панувати. Всі ми станемо перед судом Божим, бо написано: «Живу я, говорить Господь, переді мною схилиться кожне коліно, та кожен язик прославить Бога, і кожен із нас сам за себе дасть звіт перед Богом». Тієї ночі мій ангел-охоронець привів мене до чистилища. Це місце жахливе. Я бачила душі, занурені в темряву. Вони були всі разом, але не контактували один з одним. Я ходила від однієї до іншої душі та намагалася їх втішити. І я постійно молилася за них.
Це об'явлення чистилища відбулося за чотири роки до смерті блаженної Анни Катерини Емеріх. Це була ніч на друге листопада, під час якої вона бачила душі, які страждали від жахливого холоду, стоячи посеред вогню, відчуваючи велику спрагу і відчуваючи всі ці страждання водночас. Коли вона молилася за ці душі, а також там були душі її друзів, то побачила, як багато з них були звільнені від покарання. Свята пише про них так: з невимовною радістю вони летіли до місця легших кар, і душі, які вже були там, радісно їх приймали. Це місце нагадувало великий сад з деревами, фруктами та квітами, але все це було без блиску, без життя. Блаженна Катерина щодня молилася за душі чистилища, накладала на себе різні покути, жертвувала за них піст, умертвління та добрі справи. Вона не могла зрозуміти, чому люди такі байдужі до страждань цих душ. Катерина Емеріх часто казала: «Недобре, що люди так швидко забувають про померлих і так мало за них моляться. Ці бідні душі самі собі не можуть допомогти, тільки ми можемо їм допомогти, страждаючи за них, долаючи свої пристрасті, практикуючи смиренність і прощення, терпляче, зносячи чужі провини. Нашу допомогу для них можна порівняти зі склянкою прохолодної води, яку ми даємо людині, що вмирає від спраги. Господи Ісусе, Відкупителю світу, в єдності з Твоєю жертвою на хресті, присутньою в кожній Євхаристії, я жертвую предвічному Отцю через руки Матері Милосердя всі мої молитви, радощі, труднощі і страждання для померлих, які страждають у чистилищі. О Ісусе, Царю вічного спокою, щастя і прощення, тільки Ти один своєю ласкою всіх спасаєш, Ти є джерелом милосердя. Не дивися на їхні провини, полегши їхнє терпіння і визволи їх від мук чистилища, щоб вони ввійшли до Твоєї слави і прославляли Тебе на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь.